Індійського слона, скажімо, в Африці не приготуєш. З іншого боку, ми надзвичайно хитрі істоти. Вполював оленя і отримуєш бонусом до м'яса напівперетравлений мох. Задушують мотузки й топлять повністю в торфяному болоті. Набивають тушками птахів, разом із пір'ям, дзьобами та кишками, зрозуміло. Каміння треба добряче навалити, бо не вам одному хочеться тюленя під Різдво. Лютий мороз, півроку ніч, постійно сніг, на розмноження кілька тижнів. Власне, наша цивілізація – це цивілізація вогню. За схожим принципом діє павук, тільки йому це виходить затратніше, тому і нема цивілізації павуків. Готувати кита на його власному жирі неекономно. Так що якоюсь мірою всі ми люди-павуки. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Як відомо, серед органів задоволення найдовше служить і останнім відмовляє шлунок. Любов смачно поїсти об'єднує людей різних поглядів та історичних епох. Та навіть доісторичних. На картинах у печерах з первісними художниками зображені сцени стародавніх пікніків, а тварини показані з такими яскраво вираженими найсмачнішими частинами тіла. Зокрема, лосі первісні художники зобразили з такою збільшеною нижньою губою. Зараз, вочевидь, у кам'яну добу нижня губа лося вважалась делікатесом. Проте, як відомо, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Те, що подобається одним людям, не має обов'язково подобатися саме вам. І це стосується, зрозуміло, не лише їжі. Але саме вживання невідомих страв, невідомого поводження ховає в собі досить таки серйозну небезпеку. Існує ціла низка страв, досить стародавніх, аутентичних, без Г М О, без глютену, як зараз модно, вживання яких може стати останнім у житті абсолютно більшої кількості людей. Отже, сьогодні з цікавого на ніч буде мова про смачні і не дуже, корисні і абсолютно не корисні, але в будь-якому випадку екологічно чисті та калорійні страви. Отже, історія кулінарії йшла поруч з історією людства. шістдесят-шістдесят п'ять тисяч років тому частина Homo sapiensів вийшла із Африки, ну і порозходилась хто куди, дорогою змішуючись з неандертальцями та денисовськими людьми. До речі, частина сапіенсів потім повернулась до Африки. Зрозуміло, що нові кліматичні умови змінили кулінарію стародавніх людей. Індійського слона, скажімо, в Африці не приготуєш. Частину людей занесло аж за полярне коло, зрозуміло, північне, за південне людей занесло відносно недавно, та й то не багатьох. Взагалі, важко придумати щось більш непідходяще для людини, як життя за полярним колом. Ми, люди, тварини тропічні, ми днівні та всеядні, звикли до яскравих кольорів. Нема нічого найнеприроднішого за життя при мінус п'ятдесят, півроку в темряві, півроку в білій арктичній пустелі або тундрі. З іншого боку, ми надзвичайно хитрі істоти, здатні пристосовуватись до всього, як таргани. Ба більше, ми виживаємо і розмножуємося за полярним колом, а ось таргани – ні. Нас зі світу так просто не виживеш.
Отже, як хитрі двоногі безхвостні викручуються в наднизьких умовах, зокрема, як вони готують їсти. Основний раціон корінних мешканців півночі – це м'ясо, до якого відносяться також риба та інші морські тварини. Звичайно, подекуди на стіл потрапляють ягоди або інші рослинні продукти, бувають і гриби, але це стосується лише тих запасів, які вдалося заготовити за дуже коротке літо. До речі, більшість рослин люди півночі беруть з кишківника або шлунка вбитих травоїдних тварин. Вполював оленя і отримуєш бонусом до м'яса напівперетравлений мох, до речі, їстивний. М'ясо їдять або сирим, або теплим, або вимороженим. Ось так беруть рибину, б'ють об камінь, вбивають, вона замерзає до мінус тридцяти, всі гельмінти або бактерії вмирають від холоду, а рибу нарізають та їдять, можна із сіллю. Але сьогодні мова ведеться про кулінарію, тобто про більш ретельне приготування. Отже, перша страва на сьогодні буде копальхен. Готують його так, записуйте. Беруть оленя або іншу крупну тварину без зовнішніх подряпин та пошкоджень, два дні не годують для очищення кишківника, задушують мотузкою і топлять повністю в торфяному болоті. Залишають на півроку, якось позначають місце, щоб не забути. За півроку кислотні компоненти торфу сквасять м'ясо. Можна сказати, що цей смаколик – це квашене м'ясо, яке може зберігатись до того ж багато років. Наступним номером нашого на сьогодні меню є ківіак. Записуйте рецепт, якщо хочете здивувати гостів і щоб вони не просили другу порцію. Тушать оленя або іншої великої морської тварини, очищують від внутрішніх органів, набивають тушками птахів, разом із пір'ям, дзьобами та кишками, зрозуміло, зашивають і кладуть такий напівфабрикат під камні на морському прибої. Каміння треба добряче навалити, бо не вам одному хочеться тюленя під Різдво. За три-шість місяців бактерії збродять м'ясо до стану гелю або желе, такий собі холодець, тільки з тюленем м'яса. До речі, про морських тварин півночі. Їх там дуже багато, і більшість з них досить великі за розмірами. Здавалося б, лютий мороз, півроку ніч, постійно сніг, на розмноження кілька тижнів. Чого вони там мешкають, чому б не поплисти до тропіків? Ніякого парадоксу тут немає. Тюленів, моржів, птахів там забагато, тому що в холодній воді мешкає багато риби. А рибі так подобається холодна вода, бо в ній більше розчиняється кисню, рибі там легше дихати. До речі, можете перевірити самі, наляйте у чайник негазовану воду без бульбашок та нагрійте її. Бачите, скільки розчинного газу виділяється. Ми дійшли до важливого питання. Для чого потрібно закопати м'ясо у торф чи землю, і чому б його не відразу приготувати та й все? Для початку розберемо, для чого ми готуємо на багатті м'ясо, та й не тільки м'ясо. Ми займаємося цим давно, наші еволюційні брати, неандертальці, денисівці також. Власне, наша цивілізація – це цивілізація вогню. Саме вогонь дав нам час на роздуми та винаходи.
То для чого ж готувати на багатті? Приготування їжі за допомогою високої температури – це симуляція травневого процесу. Коли сире м'ясо потрапляє у шлунок, наші ферменти, зокрема протеази, розрізають великі молекули білку на маленькі, які у подальшому засвоюються. Вогнем ж ми проводимо цей процес зовні організму, економимо енергію, час, який потім можна витратити на винахід, скажімо, колеса. Ну і стерилізуємо, звичайно, м'ясо, зменшуємо смертність нашої зграї. Таке собі часткове зовнішнє травлення. До речі, за схожим принципом діє павук, тільки йому це виходить затратніше, тому і нема цивілізації павуків. Павук вколює отруту та ферменти власного виробництва в жертву, скажімо, в муху. Ферменти розщеплюють внутрішній матеріал мух, а потім павук це все випиває. Так що якоюсь мірою всі ми люди-павуки. <clears throat> Повертаємось до наших ескімосів. У них просто немає дров в арктичній пустелі або тундрі, дров для приготування м'яса. У своїх хатинках вони використовують китовий жир, але виключно для опалення. Або, в принципі, заодно й освітлення. Готувати кита на його власному жирі неекономно. Ось викручуються бідолахи, то квасять, то використовують бродіння. До речі, такі страви надзвичайно калорійні і вживаються не лише людьми півночі, а й їх собаками. Тут у тих, хто поміряв на себе ескімоське меню, напевно, виникло питання, як так виходить, що ескімоси їдять такі делікатеси і їм нічого за це немає? Невже й мені можна? Ну, якщо ви не корінний мешканець півночі і сотні поколінь ваших пращурів не еволюціонували в умовах полярного кола, то вам не можна. У м'ясі, яке довго лежить, накопичується в результаті розпаду білків так звані трупні отрути. Найпоширеніше їх тріо – це кадаверин, нейрин, <clears throat> путресцин, але є й інші. В залежності від дози вони викликають діарею, нервові і не тільки розлади, або подальшу економію на сніданках назавжди. Звичайно, ці речовини потрапляють і у організм ескімосів, але у них в результаті тисячоліть добору в надсурових умовах накопичились мутації, які дозволяють нейтралізувати ці отрути через ферментну систему та занижений пе аш шлунку. Подібне спостерігається і у інших падальщиків – грифів та гієн. Таким чином, якщо ви потрапите у гості за полярне коло і вас запросять до столу, то будьте обережні. Інколи краще все ж відмовитись від запрошення, а запах страви вам чітко дасть знати, що вам пропонують гостинні хазяї. Ну що ж, наш вид викрутиться в будь-якій ситуації, виживе, дасть нащадків і порадує оточуючим. Проте, якщо до вас завітає ескімос, то ви маєте годувати за півроку до його візиту. Або пригостіть його кавуном, я впевнений, що таке різноманіття буде йому дуже до вподоби. На добраніч, хлопці, дівчата різного віку, нехай вам насниться пікнік із стравами, які вам до вподоби, на узбіччі моря. До зустрічі!